Як вам такий початок? Га? Мікрофон не наділа. Отже, всім привіт. Що казати? Ви вже зрозуміли по назві і взагалі через те, що я випустила це відео, що це одне з двох. Це або влог з Карпат, або відео формату питання-відповідь. Ви мені задали багато питань, 4. І я сьогодні спробую дати на них відповідь. Я не готувалась, скажу чесно, мені навіть не хотілося, я хочу зараз проговорити всі свої думки вживу, без сценаріїв, без заготовленого тексту. Те, що я думаю, одразу все буде записуватись на камеру. Я сподіваюся, що мені вистачить пам'яті на моєму телефоні. Так, а ви беріть собі чайочок, бо я вже собі зробила в свій великий баняк, розміром як моя голова. І налаштовуйтесь на перегляд цього відео, бо я вже аж навіть і сама не вірю, що я зараз записую це відео, бо колись я мріяла стати блогером в свої 12 чи 13 років і мріяла про те, як я колись буду записувати це відео. Ну, може, не це, просто якесь відео на камеру, зі світлом, з мікрофончиком. І ось цей день настав. Гарного перегляду. Освітлення на місці. Зараз як подьоргаю якийсь шнурочок, треба говорити в мікрофон, і знову вимкнеться світло. І ще я хвилююсь, чи не забагато я плямкаю в цей мікрофон. Господи, допоможи. І так, перше питання. Щось про спорт розкажи. <laughs> Що ж вам розказати про спорт? Можу почати з того, що сьогодні в мене вже було 2 тренування. Я робила плечі чи спину. Ну, щось отут, щось отам. І це зайняло, мабуть, десь 1,5 години. І потім в мене було 40 хвилин кардіо. Я думаю, що, задаючи таке питання, вас цікавить саме мій шлях, чим я займаюсь, як я тренуюсь, як часто, що я їм, можливо, вас теж цікавить, і для чого я це все роблю. Щось в око мені попало. Щастя. Боже, це буде такий цікавий випуск. Я вже в перечутті. Та що там попало в глаз? Розкажу з самого початку. Все почалось Десь півтора роки тому, коли я прийшла працювати у фітнес-центр адміністратором, я одразу взялась за можливість безкоштовно тренуватись в залі. Да, така от є у мене плюсик такий. І от я взялась за цю можливість, бо, як кажуть, дають, бери, б'ють, тікай. Потренувалась я, ну, я не скажу, що довго, можливо, місяці два. І це не були регулярні тренування. В мене не було прописаного харчування. От коли я перше прийшла в зал, я виглядала непогано. В мене була така гарненька фігурка. Ну, в мене завжди проблемною зоною був мій живіт. Мене це завжди тригерило, і я хотіла його прибрати. Прибирається він, звичайно ж, харчуванням в більшій мірі, ніж тренуваннями моїми. Тренування — це вже так, просто підтягти загальну форму мою, щось десь підкачати, таке, рельєфчик зробити. Але сам живіт прибирається харчуванням, тобто зменшенням мучного, кількості там солодкого і все. Бо я більше нічого такого не їм. Я взагалі фастфуд не дуже часто їм. Це дуже щось рідкісне для мене. Я по солодкому більше. От солодке, да, душу продам. Старалась їсти побільше овочів, їсти більше саме курячого м'яса, а не там свинину чи щось таке. Я взагалі не дуже люблю свинину, ну таке. Недовго це все в мене було. Потім в мене почалась зимова сесія в грудні. Я забила вообще болт на ті тренування і те харчування, бо всі мої сили були направлені на складання іспитів. Після Польщі я приїхала і думаю, надо братися за себе. Бралась я так за себе до травня. Тоже це були там, іноді пішла там на кардіо раз в 2 тижні і все. В травні я вирішила займатися зі своїм тренером Поліною. Залишався місяць до мого дня народження. І я думаю, все. Рівно місяць, робимо заміри, важимося, робимо фото до після. Буде кардинальні переміни за місяць. Поліна послухала всі мої бажання, все, що я хочу, і написала мені план харчування, який я повинна була виконувати, і контролювала мене в моїх тренуваннях. По харчуванню не думала я, що це буде такий стрес для мене морально. Це не був стрес для мого організму, це був стрес для мене, як для людини, яка ніколи так не харчувалась. У мене були дуже малесенькі порції, у мене було 30 грамів вівсянки на ранок, 50 грам макарон в обід і вечір без вуглеводів. Зазвичай було таке моє харчування.
Там було щось 90 грам вуглеводів. Коротше, я не пам'ятаю, я десь знайду і десь отут чи отут я напишу, скільки в мене було по БЖУ, що я повинна була їсти. Хто не знає, 100 грам вуглеводів – це не 100 грам гречки за день з'їсти, і це не 100 грам макарон за день з'їсти. 100 грам, наприклад, в 100 грамах вівсянки, здається, 70, щось таке, плюс-мінус грам вуглеводів. Тобто я можу з'їсти 100 грам вівсянки за день, і плюс мені треба ще 30 грам вуглеводів набрати або іншою крупою, або, ну да, іншою крупою, що іще? Не солодким же ж. Мені Поліна навіть написала меню повністю, щоб я не рахувала кожного дня собі БЖУ, скільки мені поважить вівсянки, і скільки це буде вуглеводів, скільки мені поважить арахісової пасти, скільки це буде жирів. А вона мені написала там 20 грам пасти, 30 грам вівсянки, американо без цукру, обід, макарони, стільки-то курки, стільки-то огірка, там салат. Мені було важко по цьому їсти, я не дуже довго протрималась, в мене були постійні зриви, і мені було важко морально. Потім в мене в кінці травня, початок червня в мене була сесія, я знову зірвалась, і я знову не тримала режим. Літом я взагалі забила на зал максимально. Поп'ю чай, бо в мене вже дере в горлі. Літом я забила повністю на тренування, я дуже багато їла. А, я ж хотіла звільнятися з роботи літом. Я вже серйозно була націлена на звільнення. І літом я хотіла взагалі не працювати, нічого не робити. Я поняття не мала, за що я буду жити. Ну, мені було взагалі все одно. Я знала, що до мене гроші прийдуть, звідки вони прийдуть, хто мені їх дасть. Я не знала, ну я знала, що вони прийдуть. Як це звідки? Мама і папа в мене ще є. Причина мого звільнення була в тому, що я морально втомилась. У мене була сесія, в мене була робота, концерти, і я просто хотіла відпочити і нічого не робити. Ще в мене були такі думки в голові, що Боже, проходить моє студентське життя, а я так багато працюю, а нормальні люди на балконі бухають, а я на роботі. Ну, дурна, скажіть. Все-таки я все робила правильно. Літом я хорошо піднабрала, в мене були такі щочки, такі вообще пухленька така була. Моя найбільша вага була 60 кілограм, даже 61, коли я прям налита водою дуже сильно була. Я не пам'ятаю, чи то в серпні, мабуть, в кінці серпня, чи в середині серпня. Я кажу, ні, надо братися за тренування, за режим.
І приводить себе до порядку, до тої цілі, яку я колись собі поставила і ніяк до неї не можу дійти через свої зриви. Поліна мені написала заново план харчування, вже більш лояльний, вже тоді, коли мені можна їсти протеїнові батончики, тоді, коли мені можна рослинне молоко, бо мені ж попередній раз не можна було ні молочку, вже, а зараз мені можна рослинне молоко, зараз мені можна протеїнові батончики, перекуси якісь собі робити. Мені тоді навіть не можна було їсти банан кожного дня, бо там багато крохмалю, це вуглеводи, цукри, ну, коротше, не зловживати просто. І з цим харчуванням я просто знаю, мій мозок знає, що в мене немає заборон, я можу з'їсти, що захочу і коли захочу. У мене кожні 2 тижні є чітміл, тобто я раз в 2 тижні можу з'їсти будь-що абсолютно і скільки захочу. У мене cheat day повністю, я весь день їм все, що мені хочеться. І зазвичай, коли приходить день до чітмілу, час чітмілу, мені не хочеться їсти все, що мені було колись не можна. Хоча, ні, то я трошечки вам підбріхую. І зараз якраз в мене те харчування, яке для мене є абсолютно комфортним. І я себе не виню за з'їдену шоколадку, навіть не чорну, а якусь там з карамеллю молочну, з горішками мілку. І легше працювати над собою. Бо коли в мене багато роботи, де мені потрібно включати мозок, тобто це якісь творчі проєкти, чи це просто складна робота, де треба багато думати. Коли в мене була сесія, я писала якийсь тест, я з'їла цілу велику шоколадку, пишучи один тест. Потім я закидалась чіпсами, роблячи інший тест. І це було жахливе харчування, але мені воно якось, коротше, я просто люблю жувати, і тоді в мене мозок включається. Це, мабуть, не дуже хорошо, але це таке. Ось. І зараз я більш-менш регулярно відвідую тренування. В мене за планом взагалі-то, в мене 3 силових на тиждень і 3 кардіо. Але як уже виходить, ну, буває по-різному. Бо я можу поїхати додому на кілька днів і не виконати свій план по тренуваннях, або там кудись у відпустку я їздила в грудні. Теж я займалась стретчингом, там в влозі, ви там десь побачите кусочок. Ось, і я для себе також зрозуміла, що коли спорту немає в моєму житті, потім я почуваю себе неповноцінно. Коротше, спина у мене болить. Спина. Якщо в мене немає спорту, якщо я не потреную сьогодні ноги, завтра в мене болітиме поясниця. І сьогодні болітиме поясниця, бо я не потреную ноги. І вчора вона в мене боліла. Якщо я не потреную спину, в мене болітиме хребет. Отак от. 20 років, дівчатки, що ви хотіли? Що? Ну от що? І мені, крім цього, ще потрібні регулярні масажі.
Ну, на то ми і заробляємо гроші. Ось. Боже, я стільки всього розказала і нічого конкретного. Я не знаю, що ще розказати про спорт, крім того, крім просто свого досвіду про свій шлях в спорті і в правильному харчуванні, більш-менш правильному, в нормальному харчуванні. Переходимо до наступного питання. Може, треба менше кривлятися, ну, але в этом все я. В цьому вся я. У майбутньому спів для тебе не просто хобі, а щось більше, так? Абсолютно точно підмічено. Спів для мене перестав бути хобі рівно з того моменту, коли я почала готуватись до вступу в Глієра. Я завжди мріяла бути співачкою, писати свої пісні, стати відомою артисткою, поки що ми в процесі. Я не любила ходити на бандуру. В музичну школу я хотіла на фортепіано і я хотіла співати. Но при вступі мені сказали, що вільних місць на фортепіано немає, тому ми беремо вас на бандуру. Окей, бандура теж цікавий інструмент. Ходила я, спочатку мені подобалось, потім я ходила нехотя, бо багато творів були ті, які мені не подобаються. Якщо вони мені не подобаються, я їх не знаю на слух, мені не хочеться їх вчити. Щоб я швидко І я вчила рік за два. Я прийшла одразу в другий клас, потім перевелась в четвертий, потім в шостий, і так само в мене було по сольфеджіо. Це все було дуже сумбурно, дуже швидко. І я на другий рік, мабуть, перейшла вже зі звичайної дитячої бандури на бандуру з перемикачами. Типу, мені вроді було і класно, що я так швидко цьому навчаюсь, а з іншої сторони, мені було складно, і я не могла себе заставити. Після школи, після музичної школи прийти додому, зробити звичайні уроки і ще й сісти пограти на бандурі. І ще ж треба було грати на вихідних, а мені на вихідних хочеться гуляти, бо мені 15 років. Нащо мені та бандура? Я хочу співати. І я думала, що я після 11 класу вступлю в коледж Лисенка в Полтаві по класу бандури. Мене моя викладачка готувала, я не сильно хотіла. Потім за півроку до закінчення школи я поняла, що хочу бути актором. Сюда. Я кажу про це мамі, коли ми просто спілкувались, куди я хочу поступати. І я кажу, ну я не сильно хочу на бандуру, я хочу бути актором. Поступити в Київ, в Карпенка Карого хочу. Мама послухала, І ми поїхали в Київ на прослуховування, але не до Карпенка Карого, а просто до людинки, яка викладає також вокал в одному з навчальних закладів музичних. Він мене просто послухав, щоб сказати мені, чи я можу вступити взагалі в якийсь вищий навчальний заклад музичний в Києві, чи мені потрібна якась база по типу Лисенка, чи мені через рік прийти, за рік цей треба підучити щось. Ми просто прийшли на а-ля прослуховування. Це було неофіційне прослуховування. Я приїхала з бандурою, поспівала якусь там пісню, не пам'ятаю вже яку, про маму чи що я там співала. Я дуже сильно хвилювалась, в мене тремтів голос, в мене тремтіли руки. Я не змогла нормально заспівати. І мені той дяденька каже: "Ти хочеш вступати на актора чи на співака?" Кажу: "На актора хочу". І він каже: "Ну, дивись, на актора навряд чи ти за півроку підготуєшся". А я знала, яка буде вступна програма. Я знала, що там треба монолог, байку, вірш, пісню, танець підготувати, бо я готувалась до вступних іспитів, і я дивилась програму вступних іспитів. Тобто я вже готувалася, я вже знала, що я буду показувати. Він каже: "Ну, там треба і танцювати, і співати вміти, ти сама не підготуєшся. Може, все-таки вокал?" Я така: "Ну, да, навірно, все-таки вокал. Я за ці 2 роки, наприклад, повчусь в Глієра і вступлю в Карпенка". Порозспівав він мене ще без бандурки, просто на фортепіанко, і я щось там поспівала. І він каже: "Ну, да, бачу, в тебе направлення вокальне більш фольклорне, більш народне, ніж естрадне чи академічне, тому дам тобі зараз номер телефону однієї викладачки, хай вона тебе послухає". І дали номер викладачки. Ми до неї приїхали, вона мене послухала, а я ще ж в дорозі їду від цього дяденьки до цієї тьотеньки, яка зараз моя викладачка по вокалу. І ми їдемо, і я сижу в машині і думаю: "Свєта, ну як ти можеш з Полтави їхати в Київ таку довгу дорогу, і ти зараз що показала? Як ти переживаєш? Як ти боїшся? Сейчас, негайно, просто ти повинна зайти і показати, що ти прийшла поступати. Тебе повинні побачити в усій красі. Ти немає такого "я боюсь". Ти чого сюди приїхала? Просто так покататися?" І я сама себе змотивувала в цей момент в машині, їдучи до Дашавської 22, ось, якби ця адреса.
І ми стукаємо в двері, я відкриваю двері і кажу: "Добрий день!" А мені моя викладачка, ну, тоді ще не моя викладачка, і каже: "В мене зараз іде урок, вийдіть, будь ласка". Я така: Да, хорошо, окей". Все, урок закінчився, вона запрошує нас до себе в кабінет, в клас. Ми заходимо, і вона каже: "Ну, я бачу, що ти так хорошо зайшла, вірвалась прям, далеко підеш". Я запомнила ці слова. Вона мене теж прослухала, вона теж мені сказала, що в мене голос більше, ну, випрацьований як народної вокалістки, не як естрадної. Чого народної? Тому що я 3 роки співала в фольклорному ансамблі, який він ще може бути. Співаючи на бандурі, в нас був нахил більше до академічного, але професійно-академічним з нами ніхто не займався. І естради точно не було в нашій музичній школі. Ми з нею поговорили, ми поговорили про вступні іспити, про програму вступних іспитів. Ми вже домовились, що я буду приїжджати до неї на вихідних на персональні уроки, тобто підготовка в мене буде півроку підготовки до вступних іспитів. Ми доволі вчасно приїхали, у нас був час, щоб підготуватися до вступних з нуля майже. І, ну, вступаю я в Глієра, не одразу на бюджет, а вступила на контракт. Тоді, коли я вже готувалась до вступних, я знала, що для мене музика — це буде не просто хобі, а я хочу пов'язати з цим своє життя. Я хочу бути в цьому, я хочу знати більше, я хочу вміти більше, я хочу показувати людям, що я вмію, і навчати інших людей. От. Таке. Якщо там зараз дуже поганий звук, а я вже записала 30 хвилин відео, я буду дуже не рада цьому. Що хорошого очікуєш від 2025-го? Я коли прочитала це питання, думаю, а що я можу очікувати, якщо у мене вже отам он карта бажань висить. Звісно, я очікую дуже багато всього, але карта бажань це ж матеріальне. Це все те, що я можу досягти, працюючи, заробляючи кошти, відкладаючи там чи заощаджуючи і купуючи собі те, що в мене є на карті бажань. Я не планую починати щось нове, я просто буду продовжувати те, що я почала. Тобто я буду продовжувати свої тренування, робити їх більш регулярними і бути більш дисциплінованою. Далі навчатись вокалу, відвідувати конкурси, закінчити бакалаврат. А далі як вже життя покаже, як карта ляже. Я впевнена в тому, що половина з того, що в мене на дошці бажань, здійсниться.
Хоча б частково. Але половина. Там такі, коротше, хороші такі запросики там. Да, не дешеві і не легко досягаємі. Нелегко досягаючі. Нелегко, ну, ви зрозуміли. Але я як працювала плідно над своїми цілями, так і продовжую працювати далі. Та бувають дні, коли я просто приходжу з роботи і плачу в подушку. Я знаю, що таке буває не лише в мене. Можливо, це навіть нормально. Я відвідувала сесії з психологом. Я розібралась в тому, чому мені потрібно було розібратись. Я зараз працюю більше над саморефлексією, тобто я самостійно аналізую свій досвід, свої думки, свої вміння, свої цілі, досягла я чи не досягла, і з яких причин я не досягла, що мені потрібно допрацювати. В принципі, я справляюсь з цим зараз сама, і допомога мені не потрібна. Якщо буде потрібно, то я ніколи не відштовхую себе від того, що ні, мені не потрібен психолог, ні, мені не потрібен спеціаліст якийсь. Я розумію, якщо мені потрібно, то я піду, бо я розумію, що мені це треба. І моє улюблене. Як відпочинок? Коли буде фото з пропозицією? Відпочинок пройшов хорошо. У мене з'явилось бажання з'їздити влітку в гори на кілька днів самостійно, без нікого. Просто хочу побути наодинці з природою, без телефону, без взагалі ніяких гаджетів, інтернету і так далі. Коли буде фото з пропозицією, це питання, навіть, не до мене. Не знаю, шановна. Запитайте у того, хто знає. Шановна, це моя сестра, так що мені так можна спілкуватися. А на цьому, мабуть, все. Я буду закінчувати це відео на такій приємній ноті, на такій приємному спілкуванні. Мені подобається картинка, досить непогане світло я собі тут поставила. Хочу вам побажати здійснення мрій, легкого досягання цілей, щоб ви не хворіли, щоб повітряна тривога не заважала вам спати зранку, щоб у вас було багато грошей.
І завжди вдома було світло. Все. Всім пока! Чекайте влог, скоро буде. Сама обдумую всі свої сама обдумую і. Боже, це вже 9 вечора. Блядь, я вже заморилась. Мене вже очі болять.